Я перезвоню пізніше, трошки зайнята. Угу. Понятно. Я дівчата так. Іконка хрестиком. Ось таке поставлю. Це теж моя робота, це вже років, може, три ще до війни я її вишивала. Це теж моя робота, вже, може, трішки він десь не такий вже чистенький, ну, вже він вже в дії був. Там ще є в мене рушники. Так що вишивку, вишивка це в мене вже, ну, давненько займала. Серветки вишивала, все. А от іменно що вишивку використати у самій ляльки, то вже це вже прийшло, звісно, з початком війни, тоді, коли ми почали вже робити ці ляльки. Та хто на кого? З війною почалося. З приходом, звісно, війни почалося з рушничка. Ось він у мене тут і є. Це, як, як я казала, мій військовий рушничок. Трошки вони були у нас не такі, куструбатенькі, ну, ну були. Ладно, я перезвоню пізніше. Вишивка, це на, на основний буде ось так. На її основне плаття і квіточки. Трішки в тон квіточки підбираю. Ця ось хрестик зробила більш такий з сиренєвим відтінком і вишивку ж таку саму ж теж сиренєвим, сиренєвим відтінком. Якщо по старинним о, таким традиціям, її треба теж оце все примотувати, прив'язувати, щоб все було прив'язане ниточкою. Це, ну, в мене трошки воно більш на, на, на сучасний лад, я думаю, я, яка б лялька не роблена була, що вона зроблена з любов'ю, а що вона зроблена від душі, звичайно, і знаю, що, що ця лялечка десь може заробить на якесь колесо хлопцям для автомобіля, чи якісь поміняються на якісь ліки. Раз вони користуються спросом, раз вони люди є, які, які, які вони потрібні, то чому я б їх не зробила, якщо я можу це зробити, і це мені. А дівчатам кажу, якби було от такий, ну, заготовка тканини на вишиту сорочку, я б вже собі сорочку вишила. Мама в мене вишивала, царство їй небесне, звісно, її рушничок коло її фото, ото її останній рушничок. Це її рушничок, це останній, який вона змогла вишити, тому що вже і зір не такий був, і все. Це моя мама, це мої батьки. Оце її рушничок останній. Перед Новим роком захотілося мені зробити, попробувати же в інтернеті, тож скільки там їх виставляється там різних гномів. Ну, думаю, зроблю я. Це ж, це ж заготовочки ж ніжки, все зробила. Тоді дійшла, думаю, а що я буду робити йому бороду? Ну, коротше, перелопатила всі свої запаси, які в мене є, бороди я не знайшла. Знайшла отакий мех, ну, думаю, зелена борода, це ж не для гнома. Ну, рішила, знайшла нитки. Рижі, красиві. Вирішила із гнома зробити ось таку Машеньку. Ми туди в садочок подарували ляльку, мотанку зробили красиву. І в Києві вже дві є, і в Сумах є.
Так що є. Подруги мої приходили з Новим роком, поздравляють дівчата, мої сусідки. Бачили, красиві. Ну, Маша буде дома. Будь різнокольорові, що там земля, і, і колоски, і все. Ну, щось мені, я перві робила із різних, ленточок у мене теж дуже багато, робила різнокольорові, ну, а ці останні щось в мене от жовто-блакитні. Яка моя мрія. Ну, війну, звісно, вона не здійсниться, поки війна не закінчиться. Я в своїй групі, де підписана на групу мотанки, там виставляю, що на Западній Україні проводяться конкурси ляльок-мотанок. І от щось я так загорілася, хочеться мені попасти на той конкурс своїми ляльками, зробити якусь таку колекцію, ну, щоб лялечок там скількись п'ять, шість, сім, таких різ, з різними візерунками, з різними орнаментами, щоб вони були різні, і от попасти на цей конкурс. Бог, закінчиться війна, і моя мрія здійсниться. Вечора ж довгі, другий раз отож ляльку, а другий раз. Я кажу, цю скрупульозну роботу я, я люблю, це для мене, це моє. Як кажуть, імпонує, так я й вишиваю. Не, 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 нема в мене там якоїсь схеми, чи щоб я по схемі по якійсь брала, чи ще по чомусь, ні. Я кажу, те, що, те, що вже лягає до душі, те, те лягає і на вишивки. Так просто настроїла, що це я там я в себе отож так у спальні, у мене там все то маскировка.